І, як на мене, ну, питання виключно в цьому. Чому? Тому що куди підуть відповідні потоки від тих людей, які вже, почувши відповідне рішення Верховної Ради, намагаються стати адвокатами. Це, як на мене, єдина і зрозуміла банальна причина оцих відповідних ініціатив по, по, по делегації з'їзду. На, як і ще у нас в досвіді дисциплінарної палати був один такий негативний приклад, коли адвокату ми зупинили свідоцтво на півроку за його негідну поведінку, і він з зупиненим свідоцтвом пішов захищати клієнта в кримінальну справу. І у зв'язку з цим апеляційний суд скасував вирок в цій справі, який він приймав з зупиненим свідоцтвом. Потім до нас поступила на нього ще скарга по цьому факту, і ми були вимушені позбавити взагалі його свідоцтва в зв'язку з такими обставинами. До чого це я розповідаю? До того, що у такі заяви, що там з дванадцятого року кваліфікаційна комісія взагалі не повноважна, ну, може призвести до ну, просто колосальних наслідків ну, для людей. Ми ж працюємо не для себе, а для людей. Тому це, як на мене, все небезпечно і неправильно. На з'їзді адвокатів Святошинського району була висунута пропозиція нами, адвокатами Святошинського району, відповідно підтвердити повноваження складу комісій дисциплінарної, кваліфікаційної палати. От, якщо є бажання там змінити, ну, я хоч сьогодні готов зняти, покласти відповідне, ну, зняти з себе повноваження, але питання, як на мене, не в цьому стоїть. Дякую за увагу. Я хотів би ще дещо зазначити, тільки що піднявся там з сусіднього поверху. Там маніпулюють тим, що деякі з нас, ну, я цього не зробив, двічі зареєструвалися в двох списках.
Ми перевірили особисто, ми
Ні-ні, питання не наших, питання тих, хто там пішов, зареєструвався, і в зв'язку з цим підписом поставленим там, вони собі вже нарахували там вісімдесят з чимось е, делегатів, хоча там їх значно менше.
сто п'ятдесят шість зареєстровано. На право ЮА зараз там є
Онлайн. З них тридцять один адвокат. Якщо у нас дев'яносто дев'ятнадцять тут, там виходить тридцять один адвокат.
сто п'ятдесят шість зареєстровано. Так, на право ЮА от йде.
Да, тому я е, закликаю ті, хто там розписався випадково чи там, ну, якимось чином, ну, відкликати ту підпис і ту, ту папірець відкласти. Ну, як моя думка. Дякую. Вот.
Они сидят здесь, мы сделали перекличку поименно.
Дякую.
Да. Мы сделали перекличку поименно, у нас идет видеозапись, люди поднимались. Колеги, дякую. Я хочу повідомити, що відповідно до вимог закону М, Органи адвокатського самоврядування, ради регіональні і кваліфікаційно-дисциплінарні е, комісії – це різні гілки самоврядування. Відповідно, кваліфікаційно-дисциплінарна комісія підпорядковується Вищій кваліфікаційній дисциплінарній комісії адвокатури. Е, У Ради адвокатів України це принцип е, самоврядування, що кваліфікаційно-дисциплінарні органи відділені від е, органів самоврядування. У Ради адвокатів України у відповідності до статті п'ятдесят п'ятої немає компетенції вирішувати питання щодо долі, повноважності або неповноважності кваліфікаційно-дисциплінарних комісій, як регіону, так і Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатів. Колеги, я б хотіла перед тим, як задавати питання е, членам кваліфікаційно-дисциплінарної комісії і розглядати пропозицію, яка вже зараз була внесена, е, Романом, е, щоб ви відповідно в роздаткових матеріалах відкрили е, інформацію, яка тут є. Це лист Міністерства юстиції, який е, спростовує заяву Національної асоціації про те, що є громадською організацією. Ви знаєте, що громадська організація реєструється у певному режимі, у відповідному реєстрі, повинні там перебувати для того, щоб мати статус громадської організації. Питання щодо кодування, яке присвоює, тобто перебування, статус громадської організації – це відповідно перебування у певному реєстрі громадських об'єднань. Коди, які присвоює кодифікатор, це достатньо окрема, окреме питання. Ми вже наголошували на тому, що, наприклад, Львівська ка де ка має організаційну форму державне підприємство, комунальне підприємство. Миколаївська до останніх днів мала статус державного підприємства. І ми маємо ось такі питання, але ніколи, ніколи не була кваліфікаційно-дисциплінарна комісія адвокатури міста Києва, ніколи не була громадською організацією, це відповідь офіційна. Саме це мала зробити перевірка, встановити це питання і завершити на цьому усі. Тобто питання не в статусі, питання не в тому, як будуть сприймати це адвокати, будуть вони переживати за свої свідоцтва чи не будуть переживати. Питання в необхідності посіяти смуту в місті Києві, тому що у нас в майбутньому з'їзд. Колеги, в висновках є певні, певні умозаключення проверяющего по поводу порядка проведения регистрации. Будь ласка, <clears throat> Вищий адміністративний суд, рішення відповідне від шістнадцятого липня дві тисячі тринадцятого року, Вища кваліфікаційно-дисциплінарна комісія в аналогічному порядку здійснила реєстраційні дії, пов'язані з питаннями правонаступництва, передбачені в пункту сьомому Перехідних положень Закону про адвокатуру та адвокатську діяльність. Чітко все прописано, можете ознайомитися. Аналогічні дії здійснила і Київська міська кваліфікаційно-дисциплінарна комісія адвокатури.
Будь ласка, ви бачите свідоцтво. І я хочу ще звернути увагу, шановні колеги, саме на те, що положення про кваліфікаційну дисциплінарну адвокатуру міста Києва, нова редакція, вона містить ідентифікаційний код Національної асоціації адвокатів України. І якщо, а я знаю, що багато адвокатів займаються реєстрацією юридичних осіб, скажіть мені, будь ласка, яким чином зареєструвати зміни до установчих документів юридичної особи, до юридичної особи, а не філії, якщо на титулі положення зазначено код іншої юридичної особи? Це можливо? Дякую, колеги. Ну ось для того, щоб ви побачили. Це наглядно. І е, що я хочу сказати, е, ну, е, це питання достатньо дискусійне і буде обговорюватися ще достатньо довго. Е, як громадське об'єднання, відповідно, адвокатура завжди була в законі об адвокатурі в статті першій, в старому законі, але адвокатське самоврядування як громадське об'єднання сприймає і адміністративний суд. Я хочу звернути увагу, що всі ці рішення прийняті за позовами Національної асоціації або з подачі Національної асоціації. Ці рішення у вас є. Ну, заява Національної асоціації про те, що органів адвокатського самоврядування не існує. Це зрозуміло, ви бачите, що ми звернулися в свою чергу до Міністерства юстиції щодо присвоєння відповідних кодів, встановлення кодів органів адвокатського самоврядування. СКОКом цей код встановлений, це код сімсот, але жодна кваліфікаційно-дисциплінарна комісія або кваліфікаційно-дисциплінарна або Рада адвокатів регіону не мають цього коду, він не присвоєний, не введений для органів адвокатського самоврядування. І ви знаєте, проблема є в тому, що Національна асоціація не отримає такий код, тому що за законом про адвокатуру та адвокатську діяльність вона не є органом адвокатського самоврядування, а буде просто громадською організацією. Колеги, це дуже коротка інформація, яку ми відповідно для вас маємо. Я сподіваюся, що питання, пов'язані з фінансами і тими приписами, які вкидалися в інформаційному ресурсі сто дванадцятого каналу «Вести», «Вести», кстати, вчера принесли извинения по поводу такого размещения, они не контролировали это размещение. Вони будуть приймати інформацію щодо нашої конференції з цього приводу. Дякую, колеги. І ось в зв'язку з цим ми направили кожному з вас відповідно фінансовий звіт з даними про інформацію про рух коштів щодо трьох юридичних особ: Ради адвокатів, ка де ка та Центру підвищення кваліфікації. Я сподіваюся, що для вас це було достатньо інформативно, не хочу затягувати. Наталя Петрова, представник у Раді адвокатів України, просить надати їй слово щодо ситуації, яка там склалася.
Дякую, Інна Владиславівна. Доброго ранку, шановні колеги. Я від я ваш представник в Раді адвокатів України.
Не добре і не рано.
Багато йшлося, багато ви чули з прес-конференції, яку колеги організували. Я хочу подякувати Раді адвокатів міста Києва за розміщення на сайті всієї інфографіки, як це називають колеги по НАУ, всі, всієї низки документів, які ми, люди професійні, люди дорослі, люди освічені, можемо побачити і оцінити. А я сьогодні прийшла бути разом з вами, хочу вам подякувати за те, що ви з повагою віднеслися до рішення Ради адвокатів України від одинадцятого червня. Я не була на цьому засіданні через суб'єктивні причини. Я просто перебувала в той час на лікарняному, я не могла бути там і я не голосувала за ці рішення. Але вони були ухвалені більшістю моїх колег по Раді. Я дякую вам і Раді адвокатів міста Києва, що включилися в організацію на виконання цього рішення. Були проведені збори, обрані ви як делегати, і сьогодні відбувається конференція. Я хочу вас поінформувати, як ваш представник, про, про насправді все, що відбувається. Якщо ви подивитесь по тих документах, які на сайті, ви побачите, звідки все почалося. Почалося все з того, коли прийшла голова Вищої ревізійної комісії пані Дмитрієва з перевіркою. Не вникнувши в суть питання, не розібравшись, хоча вона знає, що по всій країні є по-різному зареєстровані кваліфікаційно-дисциплінарні комісії адвокатури. Вона написала звернення до нас, до РАУ. І з Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії звернувся член комісії пан Біляєв. І тут пані Ірина Пих, вона є, вона, очевидно, скаже щодо тої частини. В чому проблема? Останні чотири засідання РАУ, які відбулися в травні, в квітні, в березні і в лютому, на яких я була присутня, вони відбувалися в місті Києві, були посвячені, починалися і закінчувалися містом Києва. Щоб ви розуміли, Крим відпав, Севастополь відпав, Луган... Донецьк є, пан Осика представляє, Луганськ немає. Тобто з тридцяти членів РАУ працює двадцять шість. Присутніх фізично, ну, може бути, ну, двадцять. Кворум має бути більше половини. А порядка шести колег зі мною а, чують аргументи і чують положення закону. Звертають, відкривають закон, от я сьогодні також з ним прийшла. Хто з ним, будь ласка, подивіться. Абзац третій, перехід пункту сьомого перехідних положень закону про адвокатуру, де утворена у дванадцятому році ка де ка є правонаступником кваліфікаційної, міської кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, яка існувала до цього. Треба було внести зміни в Державний реєстр юридичних осіб. Зміни мали бути, ну, відповідні, відповідного характеру. В чому проблема і в чому, для чого була створена комісія і для чого була, власне, зараз ця відбувається паралельна конференція?
Керівництво РАУ і більшість моїх колег там вважають, що оскільки зміни до Державного реєстру юридичних осіб були внесені пізніше, ніж належало, то до певного часу, там до квітня цього року, кваліфікаційно-дисциплінарна комісія адвокатури в Києві не була. Була Київська міська кваліфікаційно-дисциплінарна комісія. І от їхній аргумент, що такої в законі не значиться. Тому питання, мої аргументи, коли я говорила від вашого імені, за що мене обвинувачували, чому ви їх захищаєте, чому ви... Тому що ми, наша професія захищати, правильно? Я ваш представник. Значить, перше, Рада адвокатів України на мої багато звернень е, ніколи е, не, не зазначила, на підставі якого пункту, якої, якої статті закону ми втручаємось в діяльність кваліфікаційно-дисциплінарної комісії. Про це вже йшлося сьогодні, що це інша паралель. Ця паралель підпорядкована Вищій кваліфікаційно-дисциплінарній комісії адвокатури і має вища кваліфікаційна займатися цим питанням. Тепер, а, аргументи е, на, щодо того, чому насправді е, не, е, треба врахувати е, ситуацію із зміною статусу. Е, значить, позиція Ради адвокатів України наступна, а, що оскільки ка де ка адвокатури міста Києва тільки з квітня, то все, що видано до квітня, воно нелегітимне. Це питання тлумачення закону. І ми з вами, як люди професійні, відкриємо закон і подивімося, що сформовано в дванадцятому році в ка де ка є правонаступник. Далі відбувається тлумачення. Чи вона, коли вона мала бути перереєстрована, як вона мала бути перереєстрована. Але ще один аргумент, що свідоцтво на право практики, бо є загрози, і там колеги, які чи не колеги, які збираються паралельно, вони передбачають, що наступним кроком може бути звернення РАУ до всіх правоохоронних органів і до суду визнати недійсними свідоцтва, які були видані Київською міською кваліфікаційно-дисциплінарною комісією, а не ка де ка, як каже закон. Уявіть собі цю кількість, тут була названа кількість скільки, півтори тисячі свідоцтв. Мій аргумент на цей випадок був, що свідоцтво видає не ка де ка, свідоцтво видає Рада адвокатів міста Києва. Чи є питання до легітимності реєстрації, вчасності внесення змін в реєстраційні е, дані щодо Ради адвокатів міста Києва? Ні, немає. Тоді виникло питання, нові аргументи з того боку. Ну, а як же ж так? Е, Звичайно, що Рада адвокатів видає свідоцтво, але ж вона видає свідоцтво на підставі свідоцтв про складання кваліфікаційного іспиту, який видає ка де ка. Лідія Павлівна каже, а я не знаю, по якій програмі діяла ця ка де ка. А ми не знаємо, чи ті питання задавалися колегам, які вступали до ка де ка. Тобто ми з вами сьогодні, оскільки витрачаємо суботній ранок і суботній день, маємо бути свідомі обвинувачень, які лунають на нашу з вами адресу. Тому питання в тому, щодо легітимності, бо конференція легітимна в дванадцятому році, ніхто не піддав сумніву її легітимність. Вона легітимна. Склад е, людей, які туди е, зайшли, він легітимний. А питання полягає у відсутності наявності точного найменування цього органу у всіх реєстраційних документах. А, я е, зараз, сьогодні зранку, початок дев'ятої вже була тут. Я пробувала піднятися в той зал, де відбувається конференція іншої групи. Мене туди не пропустили. Я показала своє посвідчення, що я член Ради адвокатів України. Мене не пропустили. Там знаходиться колега по РАУ Афанасьєв Роман, і чия, чиє ім'я вже тут звучало. Я йому набрала його телефон і сказала: Роман, будь ласка, якщо ви в Києві на конференції, спустіться, я хочу зайти, подивитися і взяти участь, ну, подивитися, що там відбувається. Скільки там делегатів, які там питання, як, як, як представник адвокатів міста Києва я маю право це зробити. Він сказав, я перепрошую, я не уповноважений, дзвоніть Краснику. А хто такий Красник? Хто такий Красник? Я його запитала. Хто такий пан Красник? Я представник міста Києва в Раді, ви представник сумських адвокатів у Раді. Хто такий пан Красник? Таким чином, я не змогла потрапити туди на те засідання. А я пробувала додзвонитись Лідії Павлівні, на жаль, я не, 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 ну, вона не бере трубку. А я надіслала їй текст-меседж, щоб вона мені від, віддзвонила, я не отримала дзвінків. Я також, ну тобто, я зробила все, що я могла. Я дуже хочу, щоб ми були свідомі рішень, які ми ухвалимо сьогодні. Всі ці аргументи, які я виклала перед вами, з якими я, я всі їх викладала своїм колегам. Шість осіб мене підтримали. Питання про те, що якщо насправді таке відбудеться, я не хочу навіть про це думати, але якщо насправді таке відбудеться, що наступним кроком може бути звернення до правоохоронних органів не визнавати свідоцтв, виданих в цей період, і так далі, йдеться про дискредитацію інституту адвокатури.
Насправді закон про внесення змін до Конституції і нашу з вами, ну, не монополію, а унікальну роль в системі правовій а, під ризиком. Тому що з першого жовтня, ну, з першого жовтня закон набуває чинності, а з першого січня сімнадцятого року набувають положення, які нас з вами стосуються. Е, всі ці питання, е, особливо, е, ну, на, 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 на фоні подій, які відбуваються в країні, вони є надзвичайно небезпечні. Тому я закликаю вас відповідально до цього поставитися. І не питання в тому, що так чи не так працює ка де ка. Питання у, у цьому періоді. Тому давайте приймемо виважене рішення, яке мало би бути віддзеркалено в протоколі, що ми адресувалися цьому питанню, що, ми, що ви про нього знаєте, що ви, про нього, що ви його чули, що ви його усвідомили. І мій аргумент останній був, коли хтось із колег а, на засіданні РАУ сказав, що давайте, це, це не це, давайте взагалі визнаємо всі ці свідоцтва не, не такими і так далі. Я їм сказала, я їх застерегла, що дивіться, це не лише там питання в місті Києві, це наша з вами, як РАУ, відповідальність також і вищих органів е, адвокатського самоврядування. І останнє, ви маєте також знати, я, як ваш представник, протокол засідання Ради адвокатів у місті Києві в травні, я не пам'ятаю число, поставила вимогу, щоб була утворена робоча група і були складено список і перевірені статус ка де ка в кожному регіоні. І на що мені було сказано, що це зайве, Наталія Іванівна, тому що це вже все зроблено. У всіх регіонах ка де ка зареєстровані, як того вимагає закон. Я маю щодо цього сумніви, тому що навіть наведені от на сайті документи видно, що десь вони зареєстровані як комунальні організації, десь як державні, це взагалі, це взагалі неприйнятно. Так? Це краще хай буде громадська організація, ніж, ніж, не, ніж державна організація, тому що адвокатура не є державним інститутом абсолютно. Тому ви маєте про це знати. Я вам скажу відверто, що на фоні того, що там відбувається, і маючи під, лише підтримку п'ятьох колег, які також не певні, я дуже часто думаю про те, щоб просто вийти з складу Ради адвокатів. Я хочу, щоб ви про це знали. Я бажаю нам всім сьогодні роботи, плідної і свідомої. Дякую.
Колеги, я нагадую вам, що, що дванадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року у відповідності до вимог закону про адвокатуру та адвокатську діяльність від п'ятого липня дві тисячі дванадцятого року Та двадцять четвертого січня дві тисячі п'ятнадцятого року кваліфікаційно-дисциплінарна комісія міста Києва була обрана у складі голови Рудакової Валентини Володимирівни, Волинця, Дубчак, Заруцького, Кириченко, Левкова, Мостовенко, Рибачковського, Федоренко, Яновської, Бігунової, Дерев'янчук, Захаркевича, Коваль Миколи Миколайовича, Покотила Ігоря, Просянюк Ольги, Розметова Равшанбека, Санченко Романа, Сухомліна Наталії і Титикола Романа і Угрінчука Едуарда. Скажіть, будь ласка, чи є претензії до когось особисто з членів комісії?